Вітаю! Останні новини з життя українського війська розповімо вам найближчі півгодини. Не перемикайте. Министр обороны України Степан Полторак з робочим візитом побував на Одещині. Зустрівся з військовими моряками та в шпиталі відвідав бійців, які лікуються після поранень в зоні АТО. Більше знає Ірина Монастирська.
Робоча поїздка розпочалась зі штабу командування військово-морських сил. Там очільник вітчизняного оборонного відомства нагородив офіцерів знаком пошани та обговорив перспективи подальшого розвитку військового флоту.
По приїзду я доповім президенту те, що я побачив, і я думаю, що в ближайший час президент визначить з основними пріоритетами і по розташуванню військово-морських сил, і по перспективі розвитку. Єдине, що я побачив, це те, що в очах керівників є бажання створити сучасні військово-морські сили. У особового складу є бажання проходити службу, це головне.
В Одеському військовому медичному центрі Степан Полторак відвідав поранених. Спілкуючись з бійцями, міністр оборони вкотре відзначив високий бойовий дух наших воїнів. 39 військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції, отримали нагороди та грошову премію.
Сьогодні той ворог, який прийшов на нашу землю, він не очікував те, що в Україні живуть люди, які дуже люблять свою країну. Знаєте, кожен із них казав про те, що він готовий стати в стрій. Кожен із них в очах я бачив впевненість в собі і переконання в тому, що він те, що він робив на фронті, він робив абсолютно вірно. І я пишаюся нашими солдатами, пишаюся тим, що вони на війні, яку розпочали не ми, на нашій землі, вони видають все. Все, що саме дороге у них є, це життя, це здоров'я.
Персонал цього медичного закладу не скорочуватимуть, а на базі Одеського медичного університету створять військову кафедру.
Я до того відношусь до ваших питань і до проблем з точки зору залишення і розвитку медичного центру, в якому я знаходжусь, і щодо створення медичної кафедри, військової кафедри медичного університету, абсолютно позитивно. І я думаю, що в ближайший час ми готові ці проблеми вирішити.
Міністр оборони не оминув своєю увагою і військкомати. Там поспілкувався з мобілізованими громадянами, які вже найближчими днями поповнять армійські лави.
На жаль, поступає до мене інформація про те, що дехто із військкоматів не виконує всі вимоги, які були поставлені, в тому числі мною, щодо чіткої організації мобілізаційної Мобілізаційного ресурсу. До тих керівників будуть прийняті саме строгі міри і впливу. А в цілому робота йде планова. Вже буквально сьогодні починає поступати мобресурс військової частини.
Відтепер бійцям, які безпосередньо беруть участь в АТО, збільшене грошове забезпечення, а за знищення військової техніки противника передбачена додаткова грошова винагорода. Таке рішення днями було ухвалено на засіданні уряду. Документ набере чинності з дня його офіційного опублікування.
На Аскольдовій могилі поховали їх. 30 мученів українців, славних, молодих. Так Павло Тичина говорить про молодь, яка 97 років тому власною кров'ю вписала нову героїчну сторінку в історію українського визвольного руху. Днями пам'ять героїв Крут на Чернігівщині прийшли вшанувати сотні українців.
Покладання квітів та хвилина мовчання. Так розпочалась церемонія біля Аскольдової могили. Країна пам'ятає своїх героїв, які намагалися зупинити напад 4000-ї армії більшовиків.
Будемо приходити на це святе місце для того, щоб вшанувати пам'ять молодих захисників Української Народної Республіки, юнаків, що віддали життя за свободу і незалежність рідної української землі.
Минуло сторіччя, але події повторюються. Незалежність України знову під загрозою. Знову гинуть патріоти, які боронять терени нашої батьківщини. Як це не сумно визнавати, за роки незалежності одна із найсильніших армій у світі була знищена.
Ми успадкували від Радянського Союзу військове угрупування чисельністю до мільйона людей, 6,5 тисяч танків, 1,5 тисячі літаків і навіть 2,5 тисячі одиниць ядерної зброї. Бо коли 1 березня Рада Федерації Російської Федерації проголосувала за введення в Україну російських військ, виявилося, що на той момент Україна могла виставити проти найбільшої армії на континенті лише 6 тисяч боєготовних воїнів.
Тож чисельність нашого війська планується збільшити до 250 тисяч. Також ті, хто служитиме в зоні АТО, отримують додаткові винагороди та виплати.
Солдат не просто несе службу в зоні, який не просто несе службу в зоні антитерористичної операції, а безпосередньо, згідно бойового наказу, приймає участь в бойових діях, буде мати виплати 1000 гривень за бойовий день.
І я дякую уряду за прийняття цього рішення. Також наші хлопці будуть отримувати винагороду за кожний підбитий танк, БМП, за знищену артилерійську систему. І вважаю, що це є дуже справедливим рішенням.
Під час церемонії двом воїнам президент України вручив ордени за мужність. Саме такі люди мають бути взірцем для молодого покоління.
Знаходжусь в зоні АТО, тому, напевно, за ці заслуги воював. Згоден, що потрібно нагородити всіх, бо чимало хлопців заслуговують на дані нагороди. Але, наскільки я зрозумів, на даний момент я являюся аспірантом Інституту технічної теплофізики. І саме призначенню цьому дню виділили хлопців, які воюють як студенти чи аспіранти, оскільки нас дуже мало.
В Україні почалася четверта хвиля мобілізації. За 90 днів забрати до війська планують 50 тисяч осіб. Тож у військкоматах зараз гаряча пора. Перші військовики вже вирушили до навчальних центрів на підготовку. Проводжали їх і наші журналісти.
Олександр Григорчук – викладач фізики в технічному коледжі. Як тільки отримав повістку, чоловік одразу прийшов до військкомату. Каже, що морально вже був готовий до мобілізації, тому особливо не хвилюється. Бентежить Олександра лише перспектива надовго розлучитися з близькими.
Кожна людина, яка розстається зі своїми рідними, близькими на якийсь певний час, вона хвилюється. У мене є таке також хвилювання, але я знаю, що я повернуся. Це саме головне. І всім бажаю хлопцям, щоб також повернулися. Разом ми переможемо.
Мобілізація проходить без особливих проблем. Випадків, коли б громадяни відмовлялися з'явитись у військкоматі, поки що не було, розповів військовий комісар Деснянського району міста Києва Юрій Максимів. Також він радить, отримавши повістку, не панікувати та не спаковувати речі відразу, а просто зібрати відповідні документи.
Необхідно просто взяти військовий квиток, паспорт. Якщо немає військового квитка, будь-який військово-обліковий документ, який видавався, там довідка, посвідчення тимчасове, паспорт громадянина України, ідентифікаційний номер. Потрібно знати свою групу крові і резус-фактор. Якщо є водійські права, бажана категорія С, брати з собою водійські права і можна взяти дипломи про освіту. Це все буде враховуватися під час бесіди і для комплектування команди.
Вже третю партію мобілізованих відправляють із цього військкомату. Вояки у навчальних закладах пройдуть відповідну підготовку, тренуватимуться не менше 2 місяців.
У нашій студії представник Головного управління оборонного та мобілізаційного планування Генерального штабу Збройних сил України Олександр Правдивець. І з ним поговоримо про хід мобілізації і що необхідно знати людям, яким прийшли повістки. Вітаю, Олександре Миколайовичу.
Доброго дня, Ірина.
Тож розкажіть, якою на сьогодні є явка до військкоматів?
Питання щодо явки призовників забезпечує виконання планових завдань, які поставлені військовим комісаріатом.
То люди активно йдуть?
Є всякі, є люди, які Приходять до військкоматів добровільно, є яких потрібно примушувати до цього, є які взагалі не прибувають за викликом військового комісаріату. По відношенню до громадян, які ухиляються від військової служби, виконання військового обов'язку в запасі, військові комісаріати складають відповідні списки і передають їх до органів внутрішніх справ для здійснення розшуку, затримання, доставки в законному порядку до військових комісаріатів.
Ну, а яка ситуація із явкою у східних регіонах України?
Що стосується, наприклад, східних частин нашої України, а зокрема Донецької і Луганської області, то явка там менша, ніж в більшому, із-за відсутності більшої кількості військовозобов'язаних, які постійно мігрують, виїхали в інші регіони країни. Але процент явки добровольців на сьогоднішній день практично задовольняє керівництво Генерального штабу в тих показниках, які є. Він майже 35%.
Ну, а що робити з цими людьми, які мігрують? Люди призовного віку, які все ж таки стоять на обліку, і як їх знайти сьогодні?
На сьогоднішній день питання тимчасово переселених громадян, воно стоїть найбільш гостро, але питання щодо виконання ними конституційного обов'язку, складність полягає в тому, що деякі з них втратили військово-облікові документи під час їх переїзду, деякі з них навмисно не реєструються на територіях, в які вони переїхали, але для реалізації своїх прав, які вони мають реалізувати, їм необхідно все ж таки зареєструватися в відповідних органах. І після цієї реєстрації військові комісаріати на містах мають інформацію про цих громадян і здійснюють заходи щодо охоплення їх військовим обліком.
Ну, якщо вони не реєструються?
Ну, якщо не реєструються, ми в інших джерелах знаходимо цю інформацію про цих громадян.
Ну, а яка відповідальність буде покладена на них, якщо все ж таки вони не будуть реєструватися, або якщо будуть реєструватися і не будуть приходити від військкоматів?
Громадяни України, військовозобов'язані призовники, зобов'язані повідомляти військові комісаріати про сімиденний термін про зміну місця проживання, перебування, освіти, посади, зокрема стану здоров'я. Тому відповідальність за невиконання правил військового обліку передбачена Кодексом про адміністративне правопорушення, які накладаються військовими комісаріатами.
Ну, але чи немає ризику, що не вдасться набрати запланованих 50 тисяч?
На сьогоднішній день <clears throat> статистика формування команд і їх відправки не надає нам підстав стверджувати про те, що є будь-які застереження. Але застереження можуть бути завжди. У нас зараз складна ситуація, от, і тому ми проводимо мобілізацію в умовах, коли Російська Федерація і інші країни, які підтримують її наміри по відношенню до нашої мобілізації, а саме зірвати її, вживають активних заходів, як ми бачимо це і в інформаційному просторі, а також застосовують різні форми. Наприклад, минулих черг мобілізації такими формами були групи солдатських матерів, які Виконували відповідне завдання. От ми знаємо цих виконавців і замовників цих завдань, а також перешкоджання роботі військових комісаріатів, пікети, виходи на дороги, перешкоджання пересуванню колон з військовозобов'язаними. З урахування всіх цих чинників Генеральним штабом розроблені відповідні плани протидії цим заходам, і вони зараз активно вживаються.
До речі, про ухиляння від мобілізації нещодавно говорили і на міжвідомчій нараді в адміністрації президента України, і пропонуємо переглянути сюжет про це. Те, що четверта хвиля мобілізації Україні потрібна і виправдана, факт беззаперечний. У цьому переконані президент, представники військкоматів, а ще чоловіки, призвані в ході попередніх етапів. Проте виконати свій конституційний обов'язок нині готові далеко не всі громадяни. Люди вдаються до підкупу, вигадують інші способи уникнути призову. Тож, як і минулого року, представники СБУ та прокуратури фіксують численні правопорушення.
Протягом 2014 року регіональними органами Служби безпеки у взаємодії з військовою прокуратурою було задокументовано цілий ряд фактів причетності співробітників військових комісаріатів, співробітників медичних установ, які були задокументовані під час отримання неправомірної вигоди за сприяння там, чи оформлення документів, чи інших речей, які мають відношення для того, щоб військовослужбовці уникли призову на військову мобілізацію.
В деяких областях люди блокують дії чиновників, які розвозять повістки. Чоловіки переховуються, а родичі не повідомляють про місце їхнього перебування. На Тернопільщині ж місцеві мешканці масово звільняються з роботи та виїжджають за кордон.
Є доповідь голови селища Конюхи Козівського району, що місцеве населення виняло два автобуси та виїхало на них в Російську Федерацію. Також сільський голова повідомив, що на кордоні військовозобов'язані заплатили за перетин кордону.
Пропонують хабарі і лікарям під час медогляду, і працівникам соцслужб, наприклад, за довідку про постійний догляд за хворим.
Оформлюють фіктивні розлучення та відповідні документи з опікунства неповнолітніх дітей, що приводять до надання їм відстрочок.
Тож представники Генерального штабу звертаються до уряду з пропозицією розробити законопроект щодо внесення змін в правила перетину кордону військовозобов'язаними під час мобілізації. За небажання захищати батьківщину передбачена кримінальна відповідальність та позбавлення волі строком від 2 до 5 років. До того ж, той, хто прагне відкупитися від військового обов'язку, в подальшому не зможе влаштуватись на роботу у силові структури та охоронні організації.
Необхідно думати про майбутнє. А майбутнє каже, що коли людина десь за 2 роки після цього буде бажати служити в ГАІ, Міністерстві внутрішніх справ, в охоронному підрозділі чи в чому іншому, то сам факт того, що він не віддав свій обов'язок, не захищав батьківщину, буде сприяти тому, що він не буде працевлаштований.
Тож, як бачимо, є чимало випадків, коли люди ухиляються від призову. На вашу думку, що лякає людей, чому вони переховуються?
Основною причиною, яка лякає людей щодо виконання обов'язків, це, по-перше, що вони не будуть забезпечені формою одягу, що вони не будуть забезпечені захистом індивідуального захисту, що їх без відповідної підготовки направлять до зони антитерористичної операції, що вони будуть позбавлені соціальних пільг і таке інше питання, а також саме банальне – своє особисте життя. Кожне зобов'язання має відповідну відповідальність, і кожному випадку необхідно робити відповідну правову оцінку. На сьогоднішній день правоохоронні органи займаються такими громадянами, виносять відповідні рішення, вносять їх до єдиного реєстру досудових розслідувань, по яким суди будуть приймати рішення.
Ну, але також є інформація, що 19% військовозобов'язаних не можуть проходити військову службу за релігійними переконаннями.
На сьогоднішній день цей показник це забагато великий, він себе ще не справджує, тому що це неперевірені дані.
Угу. Угу.
Чому вони не перевірені? Тому що відповідно до Конституції України, громадяни, які мають релігійне переконання, за якими вони не можуть виконувати обов'язки військової служби, держава має замінити виконанням іншого обов'язку, іншим способом. На сьогоднішній день такого законодавчого акту не прийнято.
Тобто у нас немає альтернативної служби.
У нас на сьогоднішній день альтернативна невійськова служба запроваджена лише замість строкової військової служби. Щодо реалізації питань і політики в галузі релігії, повноваження ці належать до Міністерства культури України. Тому відповідний законопроект повинен бути поданий або Міністерством культури України, або суб'єктом законодавчої ініціативи, як того вимагає регламент Верховної Ради України.
Тобто релігійні переконання не можуть стати причиною не піти до військкомату.
Вони можуть стати причиною, але не тому, щоб прийти до військового комісаріату. Громадянин повинен прибути до військового комісаріату і подати відповідні документи, які підтверджують його належність до той чи іншої релігійної конфесії, віросповідання яких забороняє утримання в руках зброї. Перелік цих конфесій затверджений постановою Кабінету міністрів України.
Олександр Миколайович, щиро дякую за розмову. На все добре.
Дякую, до побачення.
Героїчна оборона Донецького аеропорту тривала 242 дні. 22 січня кіборги залишили територію летовища, оскільки всі будівлі були повністю зруйновані. Чимало бійців опинилися під завалами і отримали поранення. З деякими з них нам вдалося поспілкуватись у Вінницькому військовому госпіталі.
Вісім поранених бійців літаком доправили з Дніпропетровська у Вінницький шпиталь. Легендарним кіборгам, які до останнього захищали Донецький аеропорт, вдалося вибратися живими. Василь Соколовський разом із побратимами пробув у терміналі 15 важких та неспокійних днів.
Починаючи з 12 січня, термінал штурмували практично кожен день. Бували такі перестрілки по 9 часов. Оце зранку тільки світає, і це стрілкотня не переставала. А вже просто після першого вибуху вже не було що тримати, бо всі стіни, які були між колонами, всі просто повиносило. Нема, не було ні одної стіни. Ми біля колони бачили просто, в кругу були обстріляні, просто обстрілювалися.
А підрозділ Олега Височанського захищав диспетчерську вежу. Коли вже не було можливості триматися на позиції, кіборги відступили. Їм вдалося вижити та не потрапити в полон.
Вишки як такої вже не було, бо вишка була вже зламана, там був тільки другий поверх повноцінний і кусочок третього маленький. Ось, з третього поверха ми вели координацію вогню, а другий поверх то так якби такий ж був житловий, там можна було їсти зробити, там в одному місці пару чоловік могли переспатись. Так воно виглядало. А коли танк розрядив у нас пару боєкомплектів то своїх, то вже і ні там ні жити, ні нічого робити не можна було. Вишка стала прозорою.
Хлопці розповіли про те, з ким їм доводилось воювати та яку техніку мав противник.
Зенітки були, працювали, і танки були. Ну, танк працював, там спочатку було 2 дня вроді. Вроді 72-ка, якщо я не помиляюсь, хлопці казали. 2 дня один гасив нас, як то кажуть, потім їх було аж три. І то зі всіх сторін нас. Ну і там далі пішло просте АКС, там, РПГ, СПГ.
І в них, по-перше, там такий легендарний білий тігр був, той танкісти там серйозні були. У них і з технікою все нормально, і міни, ну, не простріляні по любих точках просто. Вони навіть там не міняють позиції, просто щоб у них не було. От, зразу було, там вони міняли позиції, а просто потім вже настільки обнагліло, що вони позиції не міняли, бо не було відповіді вогневої обробки, не давали просто.
Зазвичай хлопці не кажуть близьким, де саме воюють. Любов Артемівна дізналася про те, що син боронив Донецький аеропорт, лише коли той потрапив до шпиталю.
Це через чужих людей я тільки знала, що він у Вінницькому госпіталі. Якби Телефон не лежав на тумбочці, і мені не сказав той чоловік, який рядом з ним був, то я б і не знала.
Стан бійців важкий, у поранених численні травми голови і кінцівок.
Один із поранених кіборгів знаходиться в реанімації з торакоабдомінальним пораненням, тобто поранення грудної клітки і живота. От. Інші всі хворі знаходяться в палатах з різноманітними пошкодженнями, в основному це кінцівки.
Вінницький госпіталь вміщує півтисячі хворих. Лікарі готові в будь-який час надати допомогу пораненим.
Як бойовики поводяться з українськими військовополоненими, ми вже неодноразово розповідали. Порушуючи всі міжнародні права, терористи катують, калічать українських вояків та принижують їхню гідність. Спогади колишнього бранця далі у сюжеті.
Трішки каші та шматочок хліба двічі на день. Ось такий скромний раціон полонених ДНР та ЛНР. Підвал, темрява і лише 4 рази на добу можливість справити природні потреби. Олександр радіє, що зміг вибратися із того пекла.
Допустим, мы ехали за ранеными и за трехсотыми, двухсотыми. По трассе там наш должен был быть блокпост, его не оказалось. И мы попадаем в руки ДНРовцам, в армии ДНР. Там находились люди Кадырова, Чечни и осетинцы. Вот. И они нас взяли в плен и там произвели, как говорится, допыт. И после этого, ну, одного человека поломали челюсть, у одного были поломаны ребра, выбиты зубы, и потом мы попали уже, нас привезли в полон.
Військовослужбовець потрапив у засідку. Каже, що проти них працювали кадирівці, бойовики досвідчені, які добре знають свою справу. У перший же день полону Сашка так віддубасили, що у нього із 32 лишилося лише 5 зубів.
Вот у меня были зубы, там снимок есть, но они висели на мясе, они уже в костях не были. У меня было раз, два, три, четыре, пять осталось.
Як стверджують наші лікарі, після повернення з полону стан ротової порожнини вояка був жахливий. Далися взнаки брак нормального харчування та хоч якась допомога з боку медиків, адже жоден лікар не зайшов у камеру до ув'язнених.
С полона, когда прибыл, вот, без зубов, меня в госпиталь, попал в госпиталь, и здесь в поликлинике Министерства обороны Вот, в стоматологии. Здесь мне начали делать, ну как, пеньки, типа, что какие зубы не это, лечили. Сделали две челюсти полностью. Вот, и вот сейчас через 2 месяца сказали, что будут делать эти имплантанты, потому что верхняя еще не зажила, нижняя зажила.
Військовослужбовцям Збройних сил, пораненим в зоні АТО, надається стоматологічна допомога в Центральній стоматологічній поліклініці у місті Києві. За час війни у клініку вже звернулося понад 200 бійців. Лікуватиметься тут і Олександр.
Ми запропонували для фіксації зубів використати дентальні імплантанти. Становиться 6 дентальних імплантантів і через 3 місяці зверху будуть 12 металокерамічних коронок і повністю відновиться функція жування пацієнта. Він далі може приймати участь в бойових діях і служити нашій державі.
Щелепно-лицьові поранення у бійців АТО трапляються дуже часто. Аби допомогти таким пацієнтам, потрібні дорогі імпланти. У цьому Україну виручає Південна Корея. Днями Олександру була проведена реконструктивно-відновлювальна операція зубощелепної системи. На чоловіка чекає ще кілька таких оперативних втручань. Скільки часу піде на повне відновлення, Олександр не знає. Проте після одужання в тилу відсиджуватися не збирається. Каже, що у полоні навчився особливо цінувати свободу.
Допомагати пораненим українським бійцям взялися благодійники із США. Цього тижня американська делегація приїхала до головного військового шпиталю, аби дізнатися, які потреби медиків та пацієнтів. Про перспективи двосторонньої співпраці далі у сюжеті Павла Ковальчука.
Українські військові шпиталі незабаром можуть отримати допомогу від американського благодійного фонду AmeriCares. Ця некомерційна організація вкладає кошти в царину охорони здоров'я по всьому світу. До Києва уже прибув Ігор Мельничук, директор клініки Державного департаменту США у справах ветеранів. З собою він привіз гуманітарний вантаж на суму понад 100 тисяч доларів. Це лише пілотна партія медичних виробів, більшість з яких є новітніми зразками.
Ліки від депресії, так, всі ми кажемо, що дуже багато посттравматичного синдрому, тобто антидепресанти, ліки до тиску, ліки для профілактики виразкової шлунку, щоб критично хворі не отримували язву і такого плану. Ну і також я привіз такі скальпелі, кюретки, такого всього для маленьких хірургій, які робляться в клініках по ранах в Америці.
Окрім медикаментів, наданих американськими благодійниками, Ігор Мельничук привіз допомогу і від себе. Він військовий лікар, має українське коріння, тому не міг залишитись осторонь подій на сході нашої держави. Власне, і сама ідея співпраці з медичним фондом США належить йому.
Можна таки бути патріотами, сидіти на дивані і нічого не робити, а може так встати і щось таке зробити. Тому я вирішив в такий В такий спосіб подякувати країні, в якій, скажімо, народився, і також допомогти людям, які борються за свободу України. Так? Ну і як я думаю, кожен робить, що вони можуть. Я так думаю, що це, що я би персонально міг би зробити.
Американські представники планують оглянути медзаклад та поспілкуватися з лікарями. Дізнавшись про реальні потреби в обладнанні та медикаментах, повернуться до США, де передадуть замовлення до благодійного фонду.
Основною метою даної поїздки є презентація України фонду AmeriCare, який буде потім, він побачить цю презентацію, і вони включать або не включать головний госпіталь України до системи постійного постачання. Безпосередньо він приїхав, щоб зробити реальну презентацію, який стан справ, яка є потреба, чи є дійсно поранені вогнепальних ушкоджень. І результатом цієї презентації буде їхня постійна допомога.
Про конкретну суму поки що не йдеться. У разі ж отримання зеленого світла на постійне фінансування з боку AmeriCares, допомога може вимірюватися мільйонами доларів.
На цьому в мене все. Більше інформації читайте на наших сторінках у соцмережах. Бережіть себе.